Чваньков Тимур, п'ятий А клас, Комишанська загальноосвітня школа номер двадцять шість Херсонської області. Людмила Степанишева. Рідний дім. Цінуйте рідний дім і те, що маєте. Душа і тіло спокій тут знайде, бо більш ніде ви щастя не пізнаєте, ніде на світі вам так добре не буде. Цінуйте рідний край, де народилися, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися, там серце проситься додому із грудей.
Я, Криворучко Єгор, учень п'ятого А класу Комишанської ЗОШ номер двадцять шість міста Херсон. Рідний дім Євгенії Железнякової. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус.
Вірш Людмили Степанишиної «Цінуйте рідний дім» у виконанні Тарнавської Катерини. Цінуйте рідний дім і те, що маєте. Душа і тіло спокій там знайде, бо більш ніде ви щастя не впізнаєте, ніде у світі вам так добре не буде. Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття. Цінуйте рідний край, де народилися, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися, там серце проситься додому із грудей.